Соломія забігла в магазин, бо згадала, що вдома немає хліба. Тож сподівалася, що ще хоч одна буханка для неї залишилася. І справді, незважаючи на те, що магазин вже майже зачинявся, один хліб ще лежав на прилавку і ніби чекав саме на неї. Щаслива жінка купила його і вже хотіла йти, але продавчиня, яка в селі першою знала всі плітки, запитала її, чи не чула вона, що сталося у старої Макарихи. При згадці про Макариху Соломія аж здригнулася. Вона вже багато років воліє не згадувати про цю жінку, адже саме вона зіпсувала їй життя і зробила її нещасною. Соломія сама не знає чому, але вона вирішила перепитати, що та має на увазі. Продавчиня пояснила, що Марія Макариха вже більше ніж тиждень не заходить в магазин, а люди, які живуть біля неї, казали, що вечором у неї в хаті світло не світиться. Кінець грудня був із снігом і хуртовинами. Від магазину до хати старої Макарихи треба було йти з півгодини. Соломія чомусь вирішила просто піти і подивитися, що там сталося. По дорозі Соломія згадувала події 20-річної давності. Тоді вона, сирота, ледве все пережила. Спочатку зустрічі з Іваном були таємними, а коли Іван сказав мамі, що хоче одружуватися з Соломією, та сказала, що не бути цьому ніколи, бо бідна невістка йому не пара. Марію Макариху в селі знали всі. Її чоловік багато років був головою сільської ради, поважна родина, з якою всі рахувалися. А Марію люди відверто побоювалися, бо могла сказати так, як відрізати. Рішення Марії обговоренню не підлягало. Соломію вона не прийме. Щоб уникнути зайвого поголосу в селі, Марія вирішила відправити сина в Америку. Там у неї вже багато років жив рідний дядько. Іван послухав маму, а через кілька місяців Соломія народила дівчинку. Вже 20 років минуло. Донька виросла і поїхала вчитися в місто. А Соломія, яка так заміж і не вийшла, продовжувала самотньо жити в хаті, що залишилася їй від бабусі. Працювала в селі на пошті, тож назбирати грошей на новий будинок чи принаймні відремонтувати цей вона не могла. Та й доньці нічого, крім вроди, теж дати не могла. Іван про існування доньки швидше за все не знав, а Марія її ніколи й не бачила, бо не сприймала її як рідну онуку. Часом у них не було що їсти, але Соломія навіть не думала йти просити допомоги у багатих бабусі і дідуся. Останніх років 10 Марія жила сама у своєму величезному будинку. Чоловіка не стало, а Іван так і не повернувся з Америки. Там одружився і залишився. Маму зрідка тішив тільки телефонними дзвінками. На подвір'ї у Макарихи було тихо. У будинку ніде не світилося. Соломія несміливо постукала у вікно, але ніхто не відповів. Вона підійшла до дверей, вони виявилися відчиненими.
Соломія впіймала себе на думці, що вона вперше заходить в хату Івана. Було неприємно, але щось їй підказувало, що саме зараз їй треба бути тут. І вона не помилилася. Марія важко занедужала і навіть не могла підвестися з ліжка. Соломія виходжувала жінку більше тижня. Крім неї, це було зробити нікому. Та й сама Соломія почувалася дуже самотньою в цьому світі. Марії вона давно все пробачила, бо життя навчило її бути сильною. На Різдво Марія запросила Соломію до себе в гості разом з онучкою, а за столом вручила конверт з паперами. То був заповіт. Все своє майно вона захотіла віддати внучці, яку багато років тому вона позбавила всього. Чи то боялася самотньої старості, чи то і справді на неї прийшло прозріння.